Вітаю! З вами знову рубрика «Тимчасово в Норвегії». Минулого разу ми говорили про те, як отримати колективний захист та взагалі добратися до Норвегії. Сьогодні ж пропоную поговорити про те, як забрати з собою своїх домашніх улюбленців, яких ви, звісно, не хочете лишати в Україні. Отож, перш за все, я б рекомендував вам дізнатися у перевізників, чи візьмуть вони тварину, тому що не всі перевізники надають таку опцію, як перевезення тварин. Потім по прибуттю до Норвегії, якщо вашу тваринку не оглянули на кордоні, вам необхідно звернутися до управління з безпеки харчових продуктів, і вони зареєструють вашу тварину. В більшості випадках після цього її заберуть на карантин, але знову це все буде залежати від того, які прививки має ваша тваринка. Тому я надам ссылочку, вона буде внизу, де написано, які мають бути прививки і в який період, тому що це теж дуже важливо, за, за скільки часу до в'їзду в Норвегію зроблена та чи інша прививка. Але ну, з практики здебільшого усіх тваринок забирають на карантин. Крім того, слід враховувати, що є породи собак, які заборонені до ввезення в Норвегію. Зараз ви бачите ці породи на екрані, також ви можете з ними ознайомитися в посиланні прикріпленому. Якщо ви в'їдете в країну з цими породами собак, їх заберуть на огляд, і якщо виявиться, що вони є агресивними, то навіть без вашого, без вашої згоди їх можуть усипити. Далі тільки про хороше. Уряд Норвегії зробив винятки виключно для українців. І всі витрати перебування тваринки в карантині, всі прививки. До речі, якщо ваша тваринка буде не чіпована, то відповідні служби це все зроблять. І це все буде безкоштовно для українців, які приїхали з тваринами. Тепер від теорії перейдемо до практики, і зараз я вам коротенько розкажу, як же ж відбувалося це все в мене. Ота киця, яку ви бачили на початку ролику, вона приїхала сюди з Польщі, я її перевозив автобусом.
Е, В принципі, на жодному з кордонів нею ніхто не цікавився. По приїзду, коли ми вже приїхали в табір, нас поселили. До речі, ще один плюс, коли ви подорожуєте з тваринами, ви завжди отримаєте окреме житло. Тобто, якщо всі люди живуть в таборі, то вам нададуть або окреме якесь приміщення, типу вагончику, або е, окрему квартиру, тому що тварина, ну, не може жити в таких великих лагерях. Це, звісно, плюс. Після цього ми переночували ніч, і вже вранці до нас приїхав, приїхали ветеринари, які оглянули тварину. Вона була чіпована, вони перевірили прививки, які зроблені, але все одно її забрали на карантин. <laughs> І, до речі, одразу нас переселили з окремого житла в загальне. На карантині вона перебувала десь близько двох місяців. Їй робили якісь додаткові щеплення, точно зараз не скажу які. Але тваринка була бадьора і ніяких там з нею лиха не сталося, все було нормально. До речі, теж про безкоштовність, її до нас доставили на літаку, щоб ви собі уявляли. І це ще не все. Не дай Бог ваша тваринка захворіє і ви витратите якісь кошти на її лікування, то є організації, які зможуть покрити вам частину витрат. Вони, на жаль, не по всій Норвегії, але точно знаю, що в регіоні Осло є такі організації. І знову ж таки, ссылочка внизу, читайте і знайомтеся з інформацією, яку вони надають. Наскільки я пам'ятаю, то головне, щоб тваринка була зареєстрована і свої витрати підтвердити чеками та направленнями лікаря. Отож, Норвегія дуже привітно зустрічає як українців, так і їх домашніх улюбленців, тому не лишайте своїх домашніх тваринок вдома, забирайте їх з собою. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей, на все добре.